Привіт, дівчата! Це Moms in Power, я Вікторія Сотник, і сьогодні я вам пропоную перед довгим вікендом театральну рубрику. Так, я знаю, що багато хто з новоприбулих, напевно, ще не був в театрі, я от одна з них, хочу дуже потрапити в театр. І я сьогодні знайшла дуже цікаву спікерку для свого інтерв'ю. Хочу познайомити вас із Марією Хомутовою. Вона актриса і співавторка п'єси, яка зараз, власне, ви можете прийти на цих вихідних і подивитися цю п'єсу, яка про Канаду і про Україну, і головне, що про любов. <laughs> Вітаю, Марія.
Привіт, привіт, Вікторія. Привіт всім.
Все правильно сказала.
Все правильно. Треба просто сказати про Soulpepper Theatre. Ця вистава буде в Soulpepper, але ми ще зробимо анонс, ми все ще розкажемо. Це де саме і які дати.
Давай просто почнемо з, звичайно, що важливо сказати, ця вистава є автобіографічною. Тобто називається вона, в неї дуже цікава назва First Métis Man of Odessa.
That's right.
Так, ну всі знають, що таке Одеса, так? Це найпрекрасніше наше місто на півдні України, так? І, так, до речі, я зі Львова, Марія з Одеси, і архітектор наших оперних театрів був один і той самий. <laughs> Тому це дуже цікавий факт.
Це правда. <laughs>
Так, і, власне, а от Меті – це, власне, група людей, група така національність в Канаді, першо індіанці і перші європейці, які приїхали, оце перше покоління і відгалуження, це називається Меті. І чоловік Марії, він є Меті. І як вони зустрілися в Одесі, опинилися в Канаді і тепер розказують цю історію, я не знаю.
<laughs>
У мене просто море запитань до тебе, Марія.
<laughs> Я готова на всі відповісти. Дуже вдячна, що ти мене запросила, з задоволенням все розкажу. Так, дійсно, Меті – це...
Давай тоді спочатку. Так, як ви познайомилися? Тобто я знаю, що ти була актрисою в Україні успішною, ти грала на сцені театру в Києві, театр на Печерську, якщо не помиляюся. Так само ти знімалася і в серіалах, тобто ти мала насичену кар'єру, так? Життя твоє було бурхливе. А в той час твій чоловік Меттью Маккензі, він так само був відомим драматургом тут в Канаді. Як так сталося, що зорі зійшлися і ви познайомилися?
Це був просто якийсь жест долі, мені здається, що Меттью потрапив в Україну в 2018 році. Це був його перший, мені здається, або другий приїзд в Україну, тому що він писав п'єсу разом з Ліаною Макух. Ліана – це дуже відома наша канадійська українка, другого покоління українка, вона активістка, талановита дуже людина, вона театралка, актриса, драматург і тепер режисер. І ось вони друзі, Меттью і Ліана, вони друзі, і Ліана його просто запросила, привезла з собою в Україну, тому що вона писала п'єсу про свою бабушку, про свою бабусю, яка українка. І вона робила дослідження, і Меттью їй допомагав. Ось і в процесі цього дослідження вони вирішили робити такий воркшоп драматургічний, на якому повинні були бути актори, які читали би цей текст англійською мовою. І так мене запросили на цей воркшоп, тому що хтось там пригадав, як там у нас в театрі в Україні хтось когось знає, сарафанне радіо таке. Ось хтось розказав, що я знаю англійську мову, і мене запросили, хоча я ніколи не співпрацювала з Диким театром, це був Дикий театр, якщо в нас є аудиторія з Києва, вони знають, що це дуже прогресивний такий, ну, експериментальний театр, і вони приймали ось оцих канадійців у себе. І так вони мене знайшли і сказали: хочеш прийняти участь в читці? А платили дуже добре. За цю читку платили мою місячну зарплату <laughs> в театрі на той момент. І я зрозуміла,
Почекай, почекай, а що ти знала на той час? Що ти знала взагалі про Канаду? Давай так.
класне питання. Слухай, дуже мало знала. Я не знала нічого про канадійський театр. Я знала тільки там Райан Гослінг, канадійський актор, ну, може, щось там з поп-співаків, що до нас доходило, хто там був ще відомий. А саме про театр і про історію Канади знала дуже мало. І я не знала, хто такі Мейті. Меттью мені просто розказав про Indigenous people, про скільки там різних цих народів, які входять в поняття Indigenous people. І Мейті одна з них, з цих народностей. Ну, тобто це було дуже цікаво.
Ну, я от тебе слухаю, і я розумію, в принципі, вже бачу у вас багато спільного з твоїм чоловіком, якого я не знаю, не бачила, але, наскільки я зрозуміла, він дуже пишається своєю національністю і дуже дбає за те, щоб люди не забували, більше знали про цю національність, про меті, так?
<laughs> Дуже, да.
І так само ти, я бачу в тебе жовто-блакитні сережки, український символ, і я бачу, що на цьому ґрунті у вас, напевно, багато спільного, спільних і цікавих розмов відбувалося.
<laughs> Ну, я тобі так скажу чесно, що погляди на театр у нас були різні, тому що Меттью був дуже пов'язаний з документальним театром, а це значить, що він брав інтерв'ю у живих людей, робив з цього п'єси, він дуже був орієнтований на сучасність, на актуальність, а я була, як тобі сказати, дуже класична актриса такого, ну, школи, яку нам давали в Карпенко-Карого, а я навчалась в Карпенко-Карого в Києві. Це школа, яка базується там на старих текстах, класичних творах, українських, російських теж, зарубіжних. І я була якби з цієї всієї каші заварена. І коли він приїхав і вони писали п'єсу, базовану на інтерв'ю людей з Донбасу, з Донецьку, з Східної України. Це було для мене, ну, не те, щоб я в перший раз таке робила, не в перший раз, але це був якби новий матеріал і нове ставлення до матеріалу, і треба було б інакше грати, розумієш, не так, як ти граєш персонажів з класичних творів, а ну, це треба було знайти це відчуття своєчасності, актуальності. Це був новий для мене театр, новий підхід, і я зовсім інший.
Це зовсім інший формат. Ну, я хочу просто сказати, що це відбувалося ще до війни повномасштабної, це відбувалося у 2020 році, і такими питаннями вас об'єднали, власне, які стали зараз набули ще більшої актуальності. Я знаю, що ти наважилась переїхати якраз не в прості часи, тому що це був ковід період, так? Я чула багато від людей, що тут в Канаді відбувалося під час ковіду, що це було дуже непросто. Як твої враження, які твої перші враження, коли ти приїхала в Канаду і пусті вулиці, і немає комунікації?
<laughs> Закриті магазини. Боже, ну це був дуже дивний період. Зараз його навіть дивно згадувати. Здавалось тоді, що так все погано і трагічно, і не може нічого бути гіршого. Потім в 22-му році ми зрозуміли, що не так все було і погано. Але тоді я просто пам'ятаю, а вони ж в Канаді тут були дуже регламентовані, вони дуже строго слідували цим всім правилам, локдаун, 14 днів вдома, карантин, це треба було обов'язково <laughs> все пройти, коли я приїхала.
Так.
І ми навіть не виходили в магазин нікуди, нам допомагали батьки Меттью, вони приносили їжу, наприклад. І треба було перш за все зробити медичну страховку, healthcare. А ми приїхали в Едмонтон. В Едмонтоні все ще дуже повільно робиться, не так, як в Торонто. І на це наклалося ще й ковід. І цей healthcare, ми приїхали сюди, я була вагітна. Це ж треба сказати, що це був краєугольний взагалі камінь, чому я вирішила приїхати до Канади, тому що я завагітніла, коли Меттью приїжджав в Україну, і ми почали наші відносини, які були спочатку дуже бізнесові, тільки театр, а потім це якось розвилось в щось романтичне. І це привело до того, що я завагітніла в 20-му <laughs> році, і ми були розлучені, він був в Канаді в березні 20-го року, я була в Україні, треба було щось рішати. <laughs> Просто так це... Ми вирішили, звичайно, залишити дитину. В нас чудовий зараз син Іван, але треба було вирішити, де його народжувати, в Україні в Одесі, і це треба було Меттью міняти усе його життя, або мені переїжджати в Канаду. І терміново було треба робити цю healthcare, і буквально за декілька днів.
Ну і не просто було, на той час не просто було і в Україні, і в Канаді, тому що ковід був з двох сторін. І, відповідно, це і на театр вплинуло в першу чергу, тому що я пам'ятаю, все було закрито.
Так. Так, все було зачинено. Да. Все, і театри не працювали. Я пам'ятаю, сиділа з березня по, ну, от влітку він, Меттью, якось приїхав в липні до Одеси, проникнув просто якимись правдами і неправдами, і ми про це розказуємо в виставі. Це дуже смішно, як він добирався з Канади до України в часи локдауну.
Я хочу сказати, що
Ось, і все було зачинено, да.
зараз ви слухаєте, можна сказати, коротко про п'єсу, тому що всі ці події, які переживала ця пара, так, канадієць і українка, вони всі будуть на сцені прописані, зіграні з тими живими емоціями.
<laughs>
Я от говорю, і в мене от запитання. Ну, напевно, все-таки ти дуже щаслива жінка, тому що ти маєш можливість кожен раз, коли ти починаєш, ну, коли ти виходиш на сцену і починаєш грати цю виставу, ти повертаєшся в цей цукерково-букетний період, коли ви познайомились, і всі ці емоції переживаєш знову, так?
Це правда, да. Це так і є. І наша вистава, вона ж писалась, оце таймфрейм, який ми зазначили там, це 2018-2022 рік. І навіть по цей час саме ця історія відбувається. Тобто цей жанр ромкому і love story, який починається на початку вистави, він змінюється потім, тому що наступає 22-й рік, і як це відображується на нашій родині. Ось, тому цей твіст там теж є в цій історії, але не будемо <laughs> все розказувати, що там є в виставі, це буде маленький тізер, що так, українка приїхала в Канаду, тому що сталося таке кохання з людиною, з її професіональної діяльності, з театру, і як це все. Ви можете прослідкувати за всією історією, коли прийдете на виставу.
Так. Як ви притиралися? Мені цікаво, все-таки збереження культури тут і традицій, напевно, Меттью хотів свої традиції так більше передати так само своєму синові, а ти відстоюєш українські традиції. Як ви знаходите компроміс?
Компроміси, да, хороше питання дуже. Ну, ми намагаємось якось не давити один на одного і не давити на Івана. Наприклад, коли ми нещодавно обговорювали, коли крестити хрещення Івана, в якої церкві, наприклад, це робити, ми вирішили поки цього взагалі, ну, якби зараз не приймати цього рішення, тому що я в православній культурі росла там.
Так.
Меттью, він дуже <laughs> взагалі дивний, тому що indigenous – це якби така релігія, яка перша була зароджена на цій землі, вона дуже практики якісь духовні, медитації, там ритуали є. Але це не значить, що він це розповсюджує, він ще United Church person.
О.
Просто там стільки всього намішано, як ми можемо прийняти зараз це рішення, нести Івана до такої чи іншої церкви. Не знаю, ми зараз намагаємося просто слухати один одного і не вирішати. Це складне питання насправді. І коли ми писали п'єсу, теж я не хотіла її писати, тому що я <laughs> знову ж таки була в іншій театральній культурі вихована. Ми ніколи не грали п'єси про себе, нам ніколи не дозволяли, типу, виходити на сцену і грати щось від себе. Це був персонаж. А Меттью навпаки. І цю якби золоту середину в п'єсі треба було знайти, як грати себе, але в той же час, щоб мені було легше зробити цю дистанцію з собою і персонажем Марією, яка є в п'єсі. І, ну,
Ну, а от скажи мені, будь ласка, ти справді, от цікаве запитання, ти змінилася? От зараз ти можеш сказати, що та Марія, яка зустрілася з Меттью тоді, чи вона зараз інша, чи справді тобі доводиться все-таки перевтілюватися в ту Марію, яка, власне, зустрілася з ним вперше в 2018-му?
Мені здається, я все-таки змінилась і стала трохи... Ой, як тобі сказати, тоді так все було насамперед легко, і це життя, яке було в мене і у нас всіх в 18-му, в 20-му році, яке ставлення до життя було більш легке і оптимістичне. Зараз цей груз того, що сталося з Україною, і взагалі того, що несеться в світі, він впав на всіх нас. І в мене в тому числі я стала, може, більш якась, не знаю, песимістична, іноді унила <laughs> жіночка. Але коли я виходжу на сцену і коли повертаюсь в цю історію, ну, звичайно, це мені дає якісь ті крила кохання, сподівань, любові до України, які були тоді. І це важливо іноді робити, просто нагадувати себе, яка чудова країна була, і є, і буде, і буде.
І є, і буде. Так, бачиш.
І просто воно повертає до віри і любові до країни і сподівань, що все буде добре і Україна переможе. І це дає, мені здається, ця вистава. Ми дуже хотіли, незважаючи на всі ці obstacles, які проходить наша обставини, дякую, щоб зберегти це відчуття надії і що все буде Україна, і що сім'ї будуть разом, і перемога за нами.
Обставини.
Це дуже важливо.
Скажи мені, чи є у виставі момент про те, як ви дізнаєтесь про війну? Оцей момент, чи ви розказуєте про це в виставі?
Так, звичайно, є. Це друга частина вистави, яка була дописана вже після 21-го року. Тобто ми писали цю п'єсу так. Спочатку Меттью написав першу частину, це було тільки 20 хвилин, якась дуже коротенька така love story з такими подіями, які трапились з ним, коли він летів до України і обратно, з дружиною вагітною. Дуже класно, весело. І він відклав цю першу частину і думав, ну все, п'єса на цьому закінчилась, ми ніколи до неї не повернемося. Потім стався 22-й рік, і він зрозумів, як драматург, він же драматург, пише, що ця історія має продовження, що нам треба продовжити цю історію з війною, з тим, як це впливає на його дружину, як це впливає на нього, на дитину. І ми привезли мою маму з Одеси. Мама у нас була якимось таким просто ще одною обставиною, дуже реальною, яка зв'язувала нас з війною в Україні. І з цим всім треба було якось жити.
Почекай, почекай, мама теж на сцені? Чекай, мама теж буде на сцені?
Ні.
Ні?
Ні, нас тільки двоє на сцені, два актора, але мама присутня, Іван присутній, і навіть наша собака присутня. Ну, ви побачите, як ми так обіграли це все.
Розкажи, будь ласка, взагалі цю виставу вже скільки разів бачили глядачі і в яких країнах? От цікаво.
Дякую за гарне питання, тому що ми були дуже щасливі возити цю виставу минулого року. У нас був національний тур Канадою, ми тільки по Канаді його возили і грали вже в Торонто, в театральному центрі Theatre Center. І, мабуть, хтось з глядачів вже міг її бачити. Тобто ми грали її в Камлупсі, в Торонто, в Едмонтоні, дуже велика діаспора українців там приходила, нам було дуже це приємно і важливо. В Ванкувері, Саскатун, Ванкувер, Вінніпег, Беррі. Наші люди в Беррі навіть її подивилися, це було дуже приємно. І зараз ми знов в Торонто, в Soulpepper Theatre. Це класний театр, це велика честь для мене, як для української акторки, бути в Soulpepper. Мені здається, що це прецедент. Українських акторів на сцені цього театру ніколи до цього не було, і взагалі української тематики до цього не було представлено в канадійському театрі. Це дуже важливо підкреслити і поширити, і треба українцям знати про це, що льод тронувся. <laughs> І українська, я сподіваюся, сучасна драма буде потихеньку представлена в канадійському театрі.
Але вистава ж англійською мовою, правильно?
Правильно, англійською, тому що чоловік не розмовляє українською.
Як реагують канадці? Так, як реагують канадці? Мені просто цікаво, тому що це дуже особиста історія, нестандартна історія, дуже багато там намішано не лише про кохання, там замішані серйозні теми, теми сім'ї, теми різних культур, різних традицій, різних країн, знову ж таки, війна в Україні. Як канадці реагують? Які відгуки взагалі?
Мені було дуже приємно чути, що канадцям подобається, що вони відчувають вдячність і вони розуміють, про що ми кажемо зі сцени. Тобто це не якась далека історія, яка трапилась десь там в Україні з кимось. Це дуже близька їм тема, тому що це йде через Меттью. Він якби цей зв'язок тримає з канадійським менталітетом, а я тримаю з українським більше. І якесь це поєднання, воно впливає і на канадійську аудиторію, і на українську. Ну, тому що у канадійців теж багато друзів українців. І вони теж, багато хто переживає за війну, багато хто за Україну, і вони хочуть допомогти, але іноді не знають як. Не знають, як спілкуватись з українцями, не знають, як, ну, просто проявляти цю емпатію, щоб це було здоровий якийсь зв'язок. А ця вистава їм щось таке підказує, і вони, канадійці, часто підходять потім і говорять: ну, ми вам вдячні, що ви показали там сцену з fireworks, з фейерверками, тому що вона там про травму, яка з дівчиною, як фейерверк провокує травму у дівчини із дому, з України. Ось, і мені здається, це дуже відгукується обом аудиторіям, і канадійській, і українській. Українці так взагалі плачуть, вони дуже емоційні, такі чудові мої українчики, коли приходять потім після вистави, дякують теж і говорять, в мене там щось, я змогла перепрожити те, що заморозила з 22-го року, нарешті виплакалась, або нарешті там сміялась багато. Там шуток багато в виставі. Меттью дуже багато шутить, шуткує <laughs> про все, що відбувається із ним, і з його відносинами, наприклад, з моєю мамою. Тобто там не тільки трагічне, там є і такі моменти розрядки, але все ж таки ми намагаємося серйозні теми тримати. Балансувати, знаєш, балансувати з серйозного на смішне і навпаки.
Так як в житті, так і є насправді. Життя – це і є баланс.
Абсолютно, абсолютно.
Це, знаєш, якщо занадто серйозно сприймати себе в деяких ситуаціях, то це навпаки деколи шкодить, ніж допомагає, правда?
Угу. Правда, да. І резонансу би тоді не було.
Але скажи мені, важливо знати, чи фінал життєствердний.
Життєствердний. Ми закінчимо на максимально обнадійливій і позитивній ноті, як тільки можемо в ці складні часи. Я знаю, що це іноді важко тримати віру і надію в серці, але це важливо. І ми зафреймили, як просто могли, цю історію в обнадійливу ноту. Ось, і
Чи ви маєте якісь відзнаки вже за цю виставу, можливо, якісь відгуки, якісь критики вам, схвальні відгуки, або навпаки писали?
Ну, це <laughs>
Поділись, будь ласка.
Дякую. Да, ми були дуже, як це, honored to have, нам дали 3 нагороди Дора. Це найвища театральна премія Канади. 3 премії Ліана отримала за свою режисерську роботу. Ми здобули як найкраща нова п'єса. І в цілому третя нагорода була за Best Production, за кращу виставу. Це теж неслихано, нечувано. Це нечувано, що вистава про Україну отримала 3 нагороди Дора. Ось. І схвальні відгуки від преси, ми теж дуже вдячні за це, тому що це могло бути, ну, це міг бути який завгодно перехід, могли прийняти дуже негативно, і тоді відношення до України в театрі було би таке собі.
Це супер.
О, ну вийшли травмовані люди, щось там говорити про війну в Україні. Могло бути і так, але мені здається, що резонанс.
Це дуже відповідальна тема, насправді, так. Відповідальна тема в такий момент.
Угу.
Тому я думаю, зараз гарний час запросити всіх. Ми, на жаль, познайомилися з Марією тільки <laughs> під кінець тут, в Торонто, так?
<laughs>
Але маєте ще можливість в суботу і в неділю, якщо хтось зацікавився, прийти і подивитись цю виставу, і поділитись потім з нами, як вам сподобалось чи ні. Марія, розкажи, куди можна прийти, коли будуть ще вистави, в які дні і скільки?
Вистава, да, вистава йде в суботу і в неділю. Це наші останні покази будуть в Soul Pepper Theater. Soul Pepper Theater. Знайдіть, будь ласка, сайт. І в нас буде дві вистави у суботу о 2 годині і о 8 годині, і в неділю о 2. Тобто є ще шанс. Три вистави ще є в Soul Pepper Theater, First Métis Man of Odessa. Будь ласка, приходьте, ми завжди дуже раді бачити українців на виставі, і в нас є ще дискаунт для українців. Я, може, дам його Вікторії, вона там якось строкою його <laughs> опублікує. Це спеціально для українців ми зробили.
Так, я думаю, ми напишемо всі посилання, так, і на театр, і на дискаунт ми напишемо в коментарях для того, щоб люди, яким буде цікаво, могли скористатися і все-таки прийти, тому що це дійсно дуже приємно бачити на канадській сцені таку класну, навіть нам насправді зараз дуже потрібно фокусуватись на чомусь хорошому, на любові, на підтримці, тому що важкі часи, але життя насправді є таке, що завжди паралельно рухається і хороше, і погане. І деколи оцей фокус, який ми мусимо вибрати, щоб вижити в деяких ситуаціях, щоб залишатися при собі, так, щоб залишатися в силах, в ресурсі, ми мусимо бачити в тому житті щось прекрасне. Тому мені здається, що ця вистава, вона якраз показує про цей баланс, що попри усі жахливі обставини, які зараз відбуваються, все-таки любов перемагає, життя перемагає, так? І
Чудово ти сказала. Про це і є вистава, да, що якщо родина залишається разом, якщо любов перемагає, то вона може здолати будь-які перешкоди, навіть такі великі, як війна. І якщо ми почнемо унивати, то це точно буде поразка. Нам не можна зараз унивати і здаватись, це буде просто поразка. Нам треба до кінця вже вистояти і духовно, і фізично, і допомагати один одному, і дивитись гарний театр і гарне кіно, яке надихає на цю віру і надію.
Ну що ж, Марія, дякую. Можна говорити ще довго, <laughs> я завжди з моїми гостями хочу продовжувати, але треба тебе відпускати.
<laughs>
Я тобі дуже дякую за цю розмову. Успіху вам!
Дякую тобі, Вікторія. Чудові питання, чудова розмова <laughs> вийшла.
Я бажаю аншлагів. Бажаю аншлагів. Друзі, це була Марія Хомутова, актриса і співавторка п'єси, українсько-канадської п'єси, яка виходить на канадській сцені, яка розказує історію кохання двох людей, чоловіка з Канади і жінки з України, яка розказує про їхню реальну історію, яка з ними трапилася. І ця історія має життєствердний фінал, і я думаю, це те, що нам усім хочеться побачити і на чому хочеться фокусуватися. Ми про це і говорили сьогодні з Марією. Дякую тобі дуже за розмову.
Дякую, Вікторія, тобі теж.
Так, це були Moms in Power і Вікторія Сотник та Марія Хомутова сьогодні вам розказували про український театр в Канаді. Дякую. Приходьте на виставу, до речі. Всім па-па.
Па-па!